У дві тисячі двадцять третьому році колектив ЕРП якісно провів ремонтну кампанію на Хмельницькій атомній електростанції. Навіть в теперішніх умовах їм вдалося оновити, замінити та відремонтувати технічну базу двох енергоблоків, яка допомагатиме персоналу ХАЕС на високому рівні виконувати свої обов'язки. Головним завданням працівників була підготовка атомних блоків до зими.
Сумарно по обом блокам ми майже до двадцяти п'яти діб скоротили ремонтну кампанію. Ну, не кажу, що нема тут заслуги тут всього колективу, оперативного оперативу, який десь оптимізувався на пускових операціях, на розхолодженнях блока, виведення його в ремонт. І плюс, якби багато доклали злажена робота, планування при проведенні цих ремонтів.
До робіт також залучили персонал Запорізької АЕС. Важливим є те, що ЕРП вдалося закупити обладнання, яке допомагає працівникам на дистанції виконувати роботу.
Радіостійка телевізійна установка, яка нам допомагає працювати в зоні підвищеного радіоактивного забруднення. Тобто це коли там розкривається реактор, підіймається Б З Т, придбали різноманітні чохли, там, розжимні глушки повітряні, всякі запобігаючі пристрої для непопадання посторонніх предметів, для фіксації інструменту. Купили лазерні такі дві установки для маркування інструменту.
Також ЕРП придбали близько шістдесяти одиниць пневмоінструменту, адже вони прискорюють та оптимізують процеси. Тож тепер персонал ХАЕС працює з високотехнологічним обладнанням, а умови їх праці покращуються. Окрім того, що колектив ЕРП задіяний у роботу атомної станції, вони ще й допомагають Збройним силам України. За минулий рік перераховано двадцять два мільйони гривень з одноденного заробітку працівників.
Віддали, ну, майже всю премію за перший пуск блока і за другий. Потім звернувся нас ці хлопці, які в енергії сердець працюють, що там звернулися до них восьмий полк за дронами Mavic. Ми купили чотири
У З С У з підрозділу ЕРП служить дванадцять працівників. Як бонус колектив виготовляє особливу відзнаку «Все буде Україна». Її отримують працівники ХАЕС, які активно допомагають нашим військовим. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».